Субота, 10 липня, традиційно у цій порі ми підсумуємо тиждень, що минув. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Як грамотно піти у відпустку? Поради юриста. Щоб комарі літа не псували, як вберегтися від надокучливих комах. Цього тижня Стрий святкував свято Івана Купала. Незважаючи на дощову погоду, дійство таки відбулося. Концерт організатори Купальського свята перенесли у міський будинок культури. Більше про міське свято Купала далі. Свято Купала, мабуть, найбільш популярне серед українських традицій та звичаїв. 7 липня від заходу й до сходу країни плетуть вінки та перестрибують через вогнище. Щоправда, у Стрию кульмінацію вечірнього дійства перенесли на неділю через те, що на самого Купала наше місто таки добряче скупала злива. Однак дощ не дощ, та все ж яке свято без концерту в міському будинку культури. Запросили навіть гостей з міста Полтави, пісенний гурт «Сусіди». Вони й розпочали свято.
Ми записали 25 альбомів. Пісні наші ходять по світу, скрізь, де проживають українці, там і звучать українські народні пісні.
Згодом публіку розважали вже добре знайомі ансамблі клубу «Краса і грація» та «Стрияночка». Діти танцювали, люди аплодували. Отже, відділ культури міської ради додав до свого активу ще одне організоване та проведене загальноміське свято. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини. Ви зібрались у довгоочікувану відпустку? Не поспішайте, краще добре вивчіть юридичні нюанси, інакше ризикуєте втратити гроші, а то й саму роботу. Що потрібно робити для того, аби ваш відпочинок не перетворився на неприємність? Далі про це. Той, хто протягом року сумлінно працював, має повне та безперечне право на відпочинок. Однак за тим своїм правом треба добре пильнувати, аби ваші роботодавці його не відібрали. Отож, якщо збираєтесь у відпустку, уважно перечитайте трудове законодавство. Згідно із законом, крім студентської, сесійної та соціальних відпусток, можна отримати додатковий оплачуваний відпочинок, якщо ваша робота пов'язана з нервово-емоційним навантаженням, ви працюєте у шкідливих умовах чи маєте невнормований робочий день. Про свою відпустку керівництво слід попередити за 2 тижні, а відпускні ви повинні отримати мінімум за 3 дні до початку своїх вакацій.
Сплачена відпустка і всі кошти, це йде розрахунок середньомісячної заробітної плати працівника, вони повинні бути виплачені за 3 дня до початку відпустки. Знову ж таки, невиплата за 3 дня є також, може бути наслідком Вимагати від роботодавця перенести дану відпустку.
Якщо ж ви відгуляли не весь відведений термін, маєте право відпустку перенести. Законодавством не встановлено терміну давності, коли працівник втрачає право на відпустку. Ця відпустка обов'язково має бути надана, а в разі звільнення виплачена грошова компенсація за всі невикористані відпустки.
Знову ж таки, законодавство забороняє грошову компенсацію за відпустку. Вона повинна надавати, воно зобов'язане, роботодавець зобов'язаний надавати дані відпустки. Ну, стається так, що людина не пішла, не використала свою відпустку за відпрацьований рік. Відповідно, при звільненні всі відпустки повинні бути компенсовані.
Під час відпустки вас не мають права звільнити і викликати на роботу без вашої згоди теж не мають права. Якщо під час відпустки ви, не дай Боже, занедужили, негайно оформлюйте лікарняний. Роботодавець зобов'язаний буде подовжити вам як щорічну, так і додаткову відпустку на ту кількість днів, які ви прохворіли. Якщо ж ви зіштовхнулися з порушенням ваших прав, то захистити їх візьмуться у профспілці підприємства, територіальних інспекціях праці і у Міністерстві праці та соцполітики. Остання ж інстанція, звісно, суд. Люба Явоська, Руслан Леськів, Стрийські новини. Правила для собак та їхніх господарів. Верховна Рада України планує посилити відповідальність за порушення правил вигулу домашніх тварин. Нардепи пропонують саджати за ґрати господарів за напад собаки. Чи варто встановлювати такі кардинальні норми і чи згідні стрияни з новими правилами, дізнавались наші кореспонденти.
За ухвалення законопроекту про внесення змін до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів України щодо порушення порядку вигулу домашніх тварин у першому читанні проголосувало 382 народних депутатів із 431 зареєстрованого у сесійній залі. У нашому місті більшість респондентів підтримує таке рішення.
Я за то, бо найдесь гуляю так, щоб собаки не кусали.
Би сказала, що добре. Би поставили, тому що собаки бувають всякі, і того зовсім нам не потрібно.
Обов'язково, тому що собаки нападають на дітей, з'їдають їх, буває, розривають, і дорослі навіть з'їдають.
Дуже добре ставлюся, я за. Тому що в нас на роботі навіть був такий випадок, я працюю фельдшером Добряна, що покусала собака людину.
З одного боку позитивно подивлюсь на це, а з другого боку я знаю, як це, що таке пес є пес. Теж жива істота. Треба його десь, каже, виховувати, каже, в якому дусі тримати, щоб не нападало на людей.
Я згідний з тим, що кримінально я не знаю, але факт того, що собаки мають бути, якщо людина з собакою, вона повинна бути в наморднику.
Ну, все правильно взагалі.
Батька покусала собака, домашній пес, потім 3 місяці лікували, господарі не покарали, пес далі бігає, діти на тому самому подвір'ї, страшно ходити.
Їх треба відстрілювати, тому що я не раз бачила, що і на колясок нападали, і взагалі тут робиться жах з такими дикими тваринами.
Кажуть, своя сорочка ближче до тіла. Так і є. Практично одноголосно стрияни заявили про те, що варто навести порядок із собаками та їхніми господарями. Проте про власних домашніх тварин говорять по-іншому.
У мене собака суто Там, де на своєму місцю, там, де вона має бути. Моя собака навіть ніколи не кусає, а як вона би кусала, то я би її припинала.
Батьків є в селі, але вона не бігає.
Добре, дякую.
У мене є пес. У мене такий пес домашній, що він не нападає.
Мій собака не кусав поки що, слава Богу, нікого, вже 11 років псу, ні разу нікого не вкусив. Ну, але чужих додому не пускає.
Невідомо, чи так воно є насправді, але точно відомо, яке покарання передбачає новий законопроект. Якщо порушення порядку вигулу домашніх тварин особою, яка супроводжує тварину, спричинило потерпілому тілесні ушкодження середньої важкості, то воно каратиметься штрафом від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, громадськими роботами на строк від 150 до 240 годин, виправними роботами на строк до 2 років або ж обмеженням волі на строк до 3 років. Такі ж дії, якщо вони спричинили смерть потерпілого або заподіяли тяжке тілесне ушкодження, каратимуться позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Ну а якщо такі дії спричинили загибель кількох осіб, каратимуться вони позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Уляна Шуцман, Ігор Тимків, Руслан Леськів. Новини Стрия.
Комариний сезон у розпалі. Маленькі набридливі комахи не дають відпочити ні на природі, ані вдома. Цьогоріч їх особливо багато через тривалі дощі. Наслідки комариних укусів неприємні всім. Тому ми відчайдушно намагаємося боротися із цими кровопивцями. Тож як не стати жертвою комарів, далі у матеріалі. Їх існує понад 3,5 тисяч видів. Кожен із них прагне крові, і щойно зайде сонце, вони готові до нападу. З такими жахами нам доводиться зіштовхуватися щодня протягом всього комариного сезону літа. Цьогорічна вогка дощова погода якнайкраще сприяє розмноженню маленьких кровопивць, тому лікарі вже зафіксували частіші звернення зі скаргами на комарині уколи.
Кожна людина індивідуально сприймає укуси. В переважній більшості люди легко їх переносять. Приблизно за 12 годин ці укуси вже зменшуються, почервоніння зникає і реакція організму на укуси зменшується. Але якщо люди мають якісь алергічні реакції, особливо мають алергічну реакцію на ту мурашину кислоту, яка містить слина комара, або на інші якісь алергічні компоненти, відомі чи невідомі, то, звичайно, укуси можуть переноситися і важко.
Сьогодні існує безліч засобів захисту від комарів, їх називають репелентами. Але всі ці речовини є хімічними, тому той, хто намагається жити екологічно чисто, навряд чи схоче ними користуватися. Однак любителі всього натурального можуть застосувати виключно природні засоби. Найефективнішими відлякувачами комах є ефірні олійки лаванди, анісу чи гвоздики. А ще комарі ненавидять запах листків помідора, кущик якого на підвіконні чудово стримуватиме навали кусючих створінь у вашу кімнату. Однак, якщо все ж таки боротьбу з комарами ви програли, а набряклі укуси не дають спокою, слід звернутися до лікаря.
І у вас на протязі одного-двох днів набряк не зникає, Набряк може бути щільний, болючий, він викликає дискомфорт при рухах, іноді підвищується температура. Є почервоніння шкіри навіть до таких моментів синюшності. Починаються маленькі крововиливи точкові, які нагадують синячки, які зливаються. Якщо це людина просто психологічно, це трошки страшнувато, тому що не знати, що тебе покусало, тоді бажано звертатися до лікаря, ми, звичайно, надамо допомогу.
Значно небезпечнішими є комарі заморські, тому любителям екзотичного відпочинку, які повернулися додому, варто обстежитись, чи не вкусив їх, бува, переносник малярії.
По приїзді бажано обстежитися на малярію. Цей аналіз є досить простий, це є аналіз крові з пальчика, безкоштовний, робиться у нас в поліклініці, результат на наступний день вже є.
Отож, для того, аби не псувати собі літо надокучливими маленькими кровопивцями, треба вчасно себе захистити. Ефірні олії, москітні сітки та репелентні засоби допоможуть виграти війну з комарами. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини. Stryi має справжніх патріотів, людей, які навіть у літню відпустку не зраджують своєму місту, а відпочивають вдома. Хто проміняв морські береги та гірські курорти на рідній вулиці, напевне, знають, що робитимуть і як розважатимуться. Про те, як облаштувати свій відпочинок у Стрию, далі в сюжеті.
Літо – пора, коли хочеться гарно відпочити, засмагнути та відновити свої сили після робочих буднів. Та, на жаль, не всім вдається поніжитись під сонцем на морських пляжах чи підкорити гірські схили влітку. Чи є альтернатива такому відпочинку і як відпочивають стрияни, ми дізнавались на вулицях міста.
Місце відпочинку річка Stryi. У вільну хвилинку, тому що дітям там найкраще простір, щоб побігати, і відпочила голова моя.
Дуже люблю відпочивати, тільки не маю часу відпочивати. У мене така робота, що займає час, і ще й мама хвора в хаті.
Відпочиваю в Стрию, на моря не їздив, бо немає просто грошей. А так в Стрию на річці з пацанами, з дівчонками. По погоді є погода, то на річку, якщо так, то в центр і все.
На річці відпочиваю, на озерах відпочиваю в Стрию, але в основному відпочиваю на козацькому дворі.
Якщо погода сприяє, то морські пляжі без проблем замінять береги річки Stryi, де під шум гірської води можна весело відпочити в дружній компанії, поласувати шашликом, порибалити чи просто позасмагати.
Звичайно, загоряємо, шашлики жаримо в компанії.
Ну, лізу я плавати не вмів, там кенти подивляться, де там так. Ну так, щоб по шию, щоб більше не скривало, то я в такій купаюся, вони там більш глибше.
Міський пляж дуже грязний і мені не подобається, там немає ні піску, там взагалі немає нічого. Там хіба один камінь і дуже погано відпочивати.
Та якщо ви все ж таки віддаєте перевагу культурним заходам, у Стрию вас вітатимуть музей бджолярства, виставкова зала чи краєзнавчий музей.
Тому Стрийський краєзнавчий музей запровадив таку серію виставок з історії та етнокультури сіл Стрийщини. В даний момент з караваєм минулу неділю до нас приїхали братківчани, і вони презентували історію свого села. Називається «Неначе писанка село».
Стрияни, які прийдуть відвідати цю виставку, побачать цікаві вишиванки. І вишиванки, які не були ще на жодній виставці, своєрідні. Побачать так само цікаві фотографії з історії Братківців, села Братківці, які, звичайно, зберегли братківчани. Вхідний квиток всього-навсього гривня, для дорослих 2 гривні. Запрошуємо стриян і гостей міста відвідати нашу виставку. Багато цікавого ви побачите для себе, пізнавального. Приводьте сюди своїх дітей, гостей і побачите, чим багатий наш український край.
А для маленьких стриян є ще один варіант, як відпочити у рідному місті. А зараз у стриян з'явилася гарна нагода побувати у цирку, який гастролює у місті з 9 по 11 липня. Веселі клоуни, екзотичні тварини та виступи циркових артистів зустрінуть вас у цирку, що розташований на території стадіону «Сокіл». Від 30 до 80 гривень доведеться викласти за квиток, а ось діти віком до 4 років можуть відвідати цирк безкоштовно. Не засмучуйтесь, якщо у вас немає можливостей відпочити за кордоном чи на дорогих курортах, адже рідне місто завжди готове подарувати вам щось нове та цікаве. Софія Мусієнко, Руслан Леськів, новини Стрия.
І на цьому у мене все. Таким видався цей тиждень. Інформаційна служба новин нашого каналу прощається з вами рівно на 2 тижні. Бажаю вам приємних несподіванок, гарного літнього настрою та незабутнього відпочинку. На все добре і нехай вам щастить. Неділя буде сонячною, так обіцяють синоптики. Температура повітря прогріється до 25 градусів тепла, вітер північно-західний зі швидкістю 3 метри за секунду. Атмосферний тиск 730 мм ртутного стовпчика.